двадцять четвертого лютого. Як переходити дорогу. Мама строго казала Мілані слідкувати за своїм молодшим братиком Артуром. На вулиці, коли вони йшли по тротуарі, то побачили на іншій стороні дороги своїх друзів. Радісно помахавши рукою, Артур хотів побігти до них назустріч, але Мілана взяла його міцно за руку і повела до пішохідного переходу. Вона поступила мудро, тому що в інших місцях дорогу переходити небезпечно. Чи хочеш ти поступати мудро? Завжди переходи дорогу через пішохідний перехід і в цей час міцно тримайся маму чи тата за руку. Біблійний вірш. Хто надію кладе на свій розум, то він нерозумний, а хто мудрістю ходить, той буде врятований. Приповісті двадцять вісім, двадцять шість. Моя молитва. Чинити я буду мудро, навіть якщо це важко.